Шановні, добрий день. Сьогодні в нас дуже шикарна погода, і я вирішив трошки вам відосиків назнімати. І на питання, яка в мене машина, я вже відповідав, що машина в мене, слава Богу, це Т4. Максі База, турбодізель, 2003 рік, кондиціонер, електростеклоподйомники, це дуже важно. Але саме головне це те, що ця машина, кладеш в неї пів тони, тону, 400 кг, 300 кг, і вся ця вага для неї як дамська сумочка. Ну ви зрозуміли. Більше я в неї не кладу, бо немає нужди, я не живу далеко від базару і я не торгую на опт, я не перекупляю, я продаю свій товар і в принципі 400 кг за день продати це нормально. Тому нею задоволений, на неї детальний обзор не роблю, тому що вона постійно, на жаль, зачухана, грязна, місцями підбита, місцями щось не робить. Але в мене може не робити, наприклад, там дверка чи ну, якийсь замочок, там не знаю. Що стосується масла, рімні, ходова, все стараюся вчасно робити, добре робити. І, до речі, можу порадити, якщо ви з Вінниці, вам те СТО, де я роблю, тому що робити машину це дуже відповідально. І в мене перед цим була Mazda 323, це японська машина, дуже крута, схожа на дев'ятку, ВАЗ-2109, але набагато комфортніша. Коли вона почала вже ломатися, так як вона була не молода, коли мені її тесть подарував, до речі, хай йому Бог дає здоров'я за те, що він змилувався наді мною. Я хотів купляти Жигулі собі, першу машину за 1000 доларів, тоді ще так можна було купити. Але він мені сказав: "Валік, для чого тобі мучитися? Я тобі подарую свою", а він собі купляв трошки крутішу машину вже на той час. Тому я дуже задоволений, він її беріг, старався, а, звісно, коли вона попала мені в руки, то вона поняла, що таке життя нелегке. Все із-за того, що базарний режим, він іноді, ну, серйозний. Знаєте, є ті дні, коли треба постійно возити, возити, от місяць ти возиш, возиш, возиш товар, потім бах, і спокійна торговля, а потім бах, і взагалі нема товару, і ти думаєш, як класно було, коли ти постійно возив. Тому, коли біля теплиць працює машина, то вона бере життя, конкретно, так, знаєте, ну, ви розумієте. Але не дивлячись на це, я стараюся берегти машину. Я стараюся її доглядати, вимивати, чистити, але я ще живу, наприклад, за містом. В нас дороги жахливі, вибиті, ями, пилюка, грязь. Я тільки помив машину, буквально на Вінницю з Вінниці, все, машина вся зачухана. Буває, там міняю генератор там, чи ще щось, і мені там на СТО хлопчики кажуть: "Послухай, так недобре, грязна машина, туди-сюди". І я собі думаю, звісно, добре тобі так розсуждати, коли ти прийшов на свою роботу, коли ти прийшов на 9 там, чи на 8, спокійно передягнувся, Попрацював до 6, до 8, акуратненько, помив свої білосніжні ручки і собі пішов по своїм ділам. Бо в тебе все під накриттям, в тебе все на мазі, все настроєно. А коли ти прокидаєшся в 5-6 ранку, вітер лупаше, дме, тут ти вже товар везеш, тут тобі вже те, тут тобі вже се, тут тобі доглядати, тут тобі вітер щось порвав, тут кругом болото, а де не болото, треба застеляти, треба все доводити до ладу. Тут проїхався, тут вже, ну, я не хочу багато говорити, але от просто вам такі думки, знаєте, як то кажуть, жизу таку вам трошки розказати. Нічого нового, все елементарне. Тому детальний обзор я не показую своєї машини, хоча так візуально скажу, що вона такого середнього, гарного класу, але для мене добре те, що не було такого дня за 2 роки, що я її не завів. Ну да, якщо світло десь малиші гралися і включили мені лампочку в салоні, чи я включив і забувся виключити там якусь мікро, міг підсісти акумулятор, чи там проснувся я зранку і пробити колесо у мене. Ну це, ви розумієте, це дрібниці. Ну щоб не заводилась, чи якісь проблеми були, слава Богу, такого не є. Вона 2,5 турбодізель, 75-ка, максибаза, кондиціонер. Що можу сказати? Я дуже радий, що кондиціонер. Не дуже радий тим, що, от, наприклад, от тільки купив я машину, да? І вона, от є ключик до машини, щоб якби закривати, бачите, типа замок, типа закривати з ключа. Нажав кнопочку, раз і закрилося. До речі, вона без сигналізації, але її ніхто без мене не заведе. Ну ось так. Є такі кілька тут фішечок, якщо ти робиш правильно і її залишаєш на ніч, то її ніхто не заведе. Особливо, якщо з ключа не заводиться і в тебе не працює замок зажигання. Шутка, я його вже теж, до речі, недавно зробив. Дивіться, про що це я казав? Виходить так, що я купив, вона все там заводиться, все круто, круто. Тут раз, замки полетіли. Розумієте? Електрозамки. Тобто з кнопочки перестала заводитись. Потім раз дивлюся, замок полетів, ручка наружня чорна одна полетіла, друга, третя. Прям почало сипатись таке, знаєте, ну, простеньке. Але слава Богу, щоб щось таке серйозне по ходовій, мілочам. Там ручка відламалась, там щось відклеїлось. Ну, все-таки, мабуть, 20 років в машині, може через це, чи більше, мабуть. Загально по електриці, по стеклоподйомникам, по рульовому, по всьому, по рейці, по коробці, в принципі, в мене зауважень за 2 роки нема. Ще раз нагадую, в мене дуже жахлива дорога. Від прямого сенсу цього слова. Бруківка, ями, пилюка, видовбане, побите, ну, болото, поля.
Ну, хто розуміє, той розуміє. Ще й до того всього, того року я чуть не наробив біди, у мене покотилась з горба машина на базарі, і вона побила іншу машину. І вийшло так, що до сих пор деякі там моменти, там фара підбита, вона в мене світить, але не це, я її не міняю, тому що зараз треба робити те, що треба. А трошки вже втихомириться, якби робота активна. Більш перець я вивезу, і там я вже буду більш свободніший. І там це я вже зроблю. Тому детально не знімаю, бо нема що показувати, але суть я вам розказав. Я знаю, що зараз, от, допустим, як мені пишуть на каналі, що мене дивляться багато молодих хлопців, там туди-сюди, що я маю бути в приклад. Ну, дивіться, якщо ви задумали собі купити машину, я знаю, що надійна машина ЛТ і ЛТшка і виходить Т4. Ще можна сюди додати якийсь Мерс. Ну, я не знаю номеровку цих або марку цих Мерсів, спринтерів, але ви подивіться, що в основному грузові це ЛТшки, Т4 і Мерси. Тобто я би не брав якийсь Renault Master. Опять же, під які нужди, які просто під. Я рахую, що от в мене, якщо я вожу там по 300-400 кг в день, по 200, то я рахую, що в мене мінімальні грузові нужди. Ну якщо бути там перекупщиком якимось чи возити там товар великий, то я рахую, що машина має бути така, типу Renault Master Maxibаза або Maxibаза LT-шка, ну щось таке велике, тому що щоб зараз ти багато привіз. Там, ну якось так. Якщо говорити за Т4, то я, спеціаліст мені давав поради такі. Має бути мотор 2,5 турбодізель 75, тобто безпроблемний мотор, як кажуть на нього, мільйонник. Не знаю, чи це правда, у мене поки що на спідометрі 355 тисяч. Якщо ніхто його не крутив до мене, я його точно не крутив. А якщо попередній власник не крутив, і ще попередній власник не крутив, бо він його купив за кордоном, тут в Україні він один власник, і далі вже перейшло в мої руки. Має бути мотор 2,5 турбодізель, має бути максибаза, має бути кондиціонер, електростеклоподйомники, нормальний стан, не потовчена, не побита, ухожена машина. Таку я брав. Таку я брав. Не дешева, вона в районі 8500, 10, 11, 12 тисяч. Отак. Отакі були ціни, коли я купляв. Від 8 до 12, ну і 14 було, но це я вам сказав такі максимальні якби, поради. Дивіться, я знайомий з такою машиною, як Трафік, Транзит. Ну, не знаю. Я їздив на тій машині трошки, там мені давали. Ну, наскільки я знаю, що в одних служить, в других проблема. І дивіться, якщо, не дай Боже, стає в мене машина серед сезону, це біда, це проблема. Це номер один проблема. От реально. Тому що все зараз на машині, особливо коли зараз пандемія була, коли транспортом погано, те, се, війна, Машина це просто незаміняєма річ. Тому я дуже задоволений, що вона мене не підводить. Надіюсь, і надалі вона буде більш я її віддячу, приберу, догляну краще. Ну, якось так. Не гниє. Місцями не треба вже щось там легенько підмазати, там легесенько, там якісь царапини, сколи. Ну, загалом, щоб так щось масово, як дивлюсь, стоять гниляки, такого немає. Ну, загально я нею задоволений. Детально, якщо хочете подивитись, що таке Т4 2003 рік, 2,5 75, Максі база, кондиціонер. Оці фрази введіть на OLX чи Авторія, чи РСТ. Ви подивитесь, маса буде машин. Але рік дивіться максимально 2003. В неї вигляд такий більш гарніший. У мене біла машина, до речі. Ну все вам сповідався. Обов'язково поставте лайк, якщо вам сподобалось. Якщо у вас є якісь поради на рахунок моєї майбутньої машини, поки що я думав за Land Cruiser Prado, такий, знаєте, за 80 тисяч доларів. Хтось каже: "Валік, ти що, тютю?" Ну дивіться, я вам тако скажу, що мечтать не вредно, да. Кажуть кацапи, вредно не мечтать. Я тако подивився, коли я мрію про якусь слабеньку машину, не так приємно. А коли мрію про якусь, ну, таку достойну, на мою думку, достойну машину, ну реально так, то якось приятніше. Тому чого не приносити собі задоволення, ви розумієте. Ну, я не бачу, як би це. Тому я думав про Прадо, але з другої сторони, ну нащо він тобі, Валік, ти ж в болоті ковиряєшся туди-сюди. А що, поїздити, дружині подарити, буде катати мене іноді. Ну а що, я можу і далі на Т4 їздити. Далі подарую її комусь або залишиться в мене, якщо я буду займатися довго цим бізнесом для робочих діл. Куплю собі якусь Audi, наприклад. Там, я не знаю. Ладно, пожартували, поговорили. Ну, в принципі, отакі в мене думки. Може, ви якісь дасте мені поради на рахунок машини, то я буду теж вам вдячний. Взагалі, коли я читаю якісь розумні толкові коментарі, побажання добра, там, радості, миру, якісь свою практику, я дуже радію, вітаю і дякую за таку віддачу, розумієте? Я вам розказую, повірте, тих 10 доларів, які я заробляю на місяць з YouTube канала, ну ви розумієте. Один день он догрузчиком пішов, заробив 20 доларів і розслабився. Так що я особо не получаю, але мені хочеться щось передати на каналі важне, мені хочеться щось розповісти цікаве, на мою думку. Бачите, бджола не дасть збрехати в мене за спиною. Все. Все, будьте здорові, я побіг працювати. Всього найкращого. Пока.